Мир вам, мої рідні, дорогенькі, хто завітав на наш канал по сонячній генерації. Що далі, тим буде цікавіше. Чому? Тому що осінь, вже така пізня осінь починається, кінчається жовтень і наближається зима. Будемо бачити, що наші панелі зможуть. На сьогодні, що я хотів цікаво показати. У нас там на півдні з тої сторони дуже багато панелей. І частина є схід, і з тої сторони стільки само 6 панелей захід. І що вони роблять? Це тільки починається генерація, сонечко сходить. Зараз ми глянемо на інвертор. Трошки він жужить, не сильно буде чути все. Ні, це суміжні приміщення, ми закриваємо двері. В даний час генерується у нас 3 кВт. 3 кВт. 8:30 ранку, 30 жовтня. Дату видно, все видно. 3 кВт генерує, 3,5 вже. Але що цікаво, дивіться, схід, захід. У нас 12 панелей, а там 36 панелей. Тобто рівно-рівно третина. Рівно третина генерує тут приблизно 700 Вт, тут 2600. Тобто 500 Вт ми просто не добираємо в даний момент. В даний момент ми не добираємо 500 Вт. Хоча десь там бачимо небо більш-менш світленьке, такого сонця, як і немає, але це не темнота, бо якби темно, то не було б такої генерації. Дивіться, зараз стало 800, рахуємо навіть 900, було б 2700, якби в 3 рази помножити. А так, по факту, 500 Вт не добираємо. Якщо сонечко вище піднімається, трошки ще світліше на вулиці, буває таке, що до 3 кВт день не добираємо. І так від 3 до 10 кВт годин за добу, за день, навіть більше. В чомуся така іронія? Іронія в тому, що отих 500 Вт, що не добираємо. От дивіться, зараз 3, да, 500 Вт приблизно ми не добираємо. За іронією долі, тих 500 Вт нам вистачає для нагріву будинку, кондиціонера навіть менше нам вистачає, тому що він 500 Вт бере не постійно. Бере не постійно, там десь 4 кВт години, 3 кВт години вистачає за день, а він не добирає від 3 там, до багатьох. То я не знаю, що робити зараз. Не знаю, що робити. І вже ми змонтувалися так літом, вранці це працює ефективно. Тобто тепловий день починається раніше. Але нам все одно вистачає акумулятора на ніч і влітку. О, ну і в принципі генерації там влітку на півдні вистачає. А тут, якщо у нас слабенька дуже генерація, трошки-трошки якесь прояснення, оце взагалі настільки погано працює. Ну, я не знаю, наскільки погано. То є у нас ідея все ж таки перекинути на південь і не мучити, хоча б вони щось видадуть. Це ми могли б різницю тільки генерації гріти будиночок, уявляєте?
Шкода, що втрачається, шкода. Це ж кошти вкладені, знов переробляти це не так просто, щоб провода кидати, ну таке. Так що підкажіть, що ви думаєте, і будемо слідкувати далі, що ми, яке рішення прийняли. А поки що до побачення, <clears throat> до нових відео.